ПІЛОТИ РФ, напевно, відзначали проведення чергових обстрілів міст України. Як вони люблять, раділи ударам по житлових будівлях із жахливими наслідками, що особливо сильно проявилося в Дніпрі. Та раптово почулися масштабні вибухи, що вкрили аеродроми і охопили повітряні судна окупантів. Велика вогняна хвиля стала нищити ворожі об'єкти, не даючи рашистам оговтатися. Карма у дії. Помсти уникнути точно не вдасться росіянам. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. На військовому аеродромі в Ростовській області сталася пожежа і вибухи. Розплата за українські міста почала повертатися до самих виконавців. Про інцидент в Telegram повідомив моніторинговий канал «Кримський вітер» із посиланням на дані супутникової зйомки. Осередок фіксують на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону. Аеродром Морозовськ є базою 559-го бомбардувального авіаційного полку Росії, в складі бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-30, Су-35. Причина пожежі невідома. Можливо, була атака, йдеться в дописі. Ну, до речі, варто зауважити, що раніше саме на цьому летовищі було знищено винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це свідчать супутникові знімки, які було опубліковано Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Ще два російські літаки такого самого типу, за даними розвідки, ймовірно пошкоджено уламками. Поряд із бортами зафіксовано вирви від вибухів. Окрім того, було повністю знищено склад авіаційної зброї. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому і навколо нього видно великі площі випаленої землі, зазначають у ГУР. Дані космічної розвідки також свідчать, що пошкоджено 4 технічні будівлі та 2 ангари на авіабазі. Окрім цього, стало відомо, що і на військовому аеродромі Кубінка Московської області під час посадки зазнав аварії російських винищувач Су-30СМ, Су-35. За попередньою інформацією, за штурвалом літака був полковник ВКС РФ, пілот у тяжкому стані. Ну і перед цим в регіоні оголошувалась тривога через атаку БПЛА. Серед іншого, варто також додати, що військовий літак Су-34 зазнав аварії в Нижегородській області під час виконання планового польоту. Про це повідомило Міністерство оборони Росії, передає агентство РІА Новості. У відомстві агентства уточнило, що під час заходу на посадку літака відмовила система випуску однієї із стійок шасі. Ну а про причини такого масового літакопаду на Росії розповів і військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгірьов. Тож далі давайте послухаємо.
Новітній проект літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-100 Тріумф, він так само зазнав нищівної поразки, незважаючи на те, що його проанонсував Путін. Причому росіяни змушені були визнати, що саме західні санкції не дозволили реалізації першого і другого проекту. І відповідно той літакопад, який відбувається на болотах, а причому зауважте, це ж мовиться не тільки про військову складову, там і цивільні літаки падають періодично раз на тиждень. Це є якраз наслідками економічних санкцій з боку Сполучених Штатів і країн Європи. Це, до речі, критикам, які будуть розповідати про те, що санкції не працюють. Тобто, як бачимо, досить ефективно працюють, блокуючи можливість відновлення авіапарку країни-окупанта, причому як військової, так і цивільного, так і відповідно приводячи до тих наслідків, а саме літакопаду. Причому, зауважте, росіяни змушені визнати, що існує таке поняття, як канібалізм, себто розбирають борти на запчастини з метою підтримання, ну, в більш-менш робочому стані вже існуючих робочих літаків. Оце і є показник спроможності Російської Федерації до так званого імпортозаміщення.
Тим же часом у мережі з'явилося відео падіння російського літака, який розбився в Амурській області РФ. На борту літака перебували десятки пасажирів. Літак авіакомпанії «Ангара» здійснював рейс Хабаровськ-Благовіщенськ-Тинда. Він не зміг здійснити посадку у Тинди і з першого разу пішов на друге коло, проте відразу після цього зник із радарів. Згодом літак знайшли на схилі гори за 15 кілометрів від Тинди у важкодоступній місцевості. Усі, хто перебував на борту, загинули. Одна із версій авіакатастрофи – помилка екіпажу під час заходу на посадку в умовах поганої видимості. Як відомо, в Росавіації різко зросла кількість авіапригод та випадків технічних несправностей. ГУР вдалося отримати секретні документи, які свідчать про авіаколапс РФ через санкції. Документи свідчать, що Росія має серйозні труднощі з обслуговуванням бортів із великим нальотом та гострий дефіцит запчастин, через що на донорство пустили понад 35% літаків. Найбільш проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни та шасі. Ще один інцидент із російськими літаками стався і в Ростовській області. Зокрема, там впав літак, пілот загинув. І про це повідомляло російське пропагандистське видання ТАСС. Як повідомлялося, підтвердили інформацію у головному управлінні МНС РФ. Літак Ан-2 впав у Ростовській області під час сільгоспробіт. Пілот загинув, йдеться у повідомленні. Згодом повідомили ймовірну причину авіатрощі, назвавши, що причиною катастрофи літака в Ростовській області стала помилка пілотування, повідомили оперативні служби, додали РосЗМІ. А паралельно у Приморському краї РФ зазнав аварії російський штурмовик Су-25. РосЗМІ писали, що причиною аварії броньованого дозвукового військового літака, який призначено для підтримки сухопутних військ, стала технічна несправність. Згідно з однією із версій, відмовили обидва двигуни. Стверджується, що російський Су-25 розбився в безлюдній місцевості під час виконання навчально-тренувального польоту, який виконувався без боєкомплекту. Ну далі, дорогі глядачі, поговоримо також і про інші вибухи на аеродромах РФ. Адже повідомлялося, що дрони СБУ атакували військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ в Росії напередодні. Із цього аеродрому окупанти часто випускають шахеди по Україні. І внаслідок удару було уражено місця зберігання і запуску шахедів, які атакують Україну. Після прильотів дронів СБУ в районі аеродрому виникла пожежа. Також супутникові дані НАСА підтвердили пожежу на військовому аеродромі у Севастополі. Зокрема, українські військові завдали удару по тимчасово окупованому аеродрому Херсонес у Криму, знищивши пункт базування ворожих дронів «Форпост». Ну і загалом сили спеціальних операцій влітку атакували десятки цілей в Росії та на окупованих територіях. Серед них аеродроми, судна, оборонні заводи, НПЗ і не тільки. Так, на аеродромі Саваслейка було уражено дві одиниці авіаційної техніки російського літака, саме літаки Міг-31 та Су-30-34. На аеродромі Маріновка підтверджено знищення чотирьох літаків Су-34 та технічно-експлуатаційної частини, місце, де проходить обслуговування та ремонт бойових літаків.
Зазначимо, що Су-34 періодично завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях та населених пунктах. Також підрозділи Сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими частинами Сил оборони завдали удару по аеродрому Борисоглібськ у Воронезькій області Росії. Під удар потрапила ворожа авіація та склад із керованими авіабомбами. Ну і, як ми знаємо, росіяни застосовують свою авіацію для нанесення масованого ракетного удару по Україні. Проте, як з'ясувалося, далеко не вся стратегічна авіація окупантів змогла виконати пуски. Як повідомляє телеграм-канал «Досьє шпіона», адміністратор якого має стосунок до однієї з спецслужб, технічні проблеми виникли одразу у трьох бортів. Причому проблеми виникли саме під час виконання бойового завдання. Зокрема, стратегічний бомбардувальник Ту-160 Іван Яригін не виконував пуск ракет у зв'язку із виходом із ладу механізму пускової установки. Ще один такий самий бомбардувальник потрапив під удар блискавки, у зв'язку з чим був змушений зупинити виконання бойового завдання та повернутися на аеродром. У літака пошкоджено скління кабіни пілотів. Також один із бортів, призначений для обстрілу України з невідомої причини, взагалі не зміг здійснити виліт із авіабази Енгельса. Ну і як розповів полковник запасу ЗСУ, пілот-інструктор Роман Світан, це пов'язано зі старінням літаків, оновити які вкрай складно. Справа в тому, що Ту-160 росіяни випускати вже не можуть. Це все-таки літаки, які свого часу ще Радянський Союз випускав, в основному на Казанському заводі. І те, що росіяни зараз показують як нові літаки, це старі Ту-160, які ще були зібрані за часів Радянського Союзу, і спроба їх наповнити тими бортами, які пішли на так звану «Аврору», тобто на розбір, пояснив Світан. За його словами, таким чином окупанти займаються окозамилюванням. З непридатних для експлуатації літаків, які, наприклад, потрапили під удар ЗСУ, вилучають ще придатні деталі – вузли. Однак, стверджує Світан, що повністю налаштувати такі донорські вузли практично неможливо. У результаті вже зібрана машина у силу певних причин не може виконати бойове завдання. Це добре, що деякі літаки не запускаються і не злітають. Для росіян велика проблема, коли поломки трапляються в повітрі. Тоді доводиться припиняти бойове завдання, природно повертатися назад, сідати, усувати цю поломку, стверджує експерт. Тож це питання часу, коли у росіян не залишиться стратегічної авіації. Вони втратять нове, вони не відбудують, тому що зараз санкційний тиск і внутрішнє виробництво не дають їм такої можливості. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.